Те, що вас можуть забрати, насправді вам не належить. Вам належить тільки те, що вас забрати не можуть. Як вам, а? Читаю зараз книжку про стоїцизм, і це звідси. Насправді так і є. Це важко усвідомлювати, але так і є. Все в цьому світі нам не належить. Тому що рано чи пізно ми втратимо все. Матеріальне неможливо не втратити. Навіть тіло рано чи пізно стане непридатним для життя, і душа його покине. Все втратимо. Єдине, що в нас не можуть забрати, це те, що тут всередині. І це є мистецтво життя, навчитись жити так в цьому світі, ніби ти не від світу цього. Тому що насправді ми не від світу цього. Душа вічна, світ тимчасовий, матеріальний. Все, що вас можуть забрати, вам не належить. Вам належить тільки те, що вас забрати не можуть.